Тих дум не зраджувати зроду. І справдимо ми заповіт святий. Поет живе в серцях свого народу.
Збуди його, заграй ти з ним. Недаленьку росою стану. Ой, Тарасе, батько наш, промінь сонця тепло дарував. Заспіває козаченько, ходя по долині.
Без милого батько, мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені, де мій милий, край світа полинув? Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж.
По полю гуляє, а я плачу, літа трачу.
Поле ніхто не спиняє, кому спинить рибаленьки на світі немає.
Степи мої, запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Під горою, між вербами чи наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас.
Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Вітер віє червону калину.
Народження Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу побажати всім вам, читайте Шевченка, вдумаємося в кожне слово, того що Шевченко є наш пророк.